Привіт, шановні! Сьогодні десяте липня, четвер. Це означає лише одне: десь у світі святкує день народження футбольний свисток. Так, той самий срібний, блискучий, який зриває голос частіше, ніж ваша тітка на родинних застіллях. І якщо навіть свисток сьогодні святкує себе, значить вам теж можна, бо кожен новий день – це як новий матч. У когось фінал, у когось овертайм, а хтось просто запізнився, вбігає в офіс у кросівках. Але головне, не судіть себе занадто строго, ви не арбітр, ви герой цього дня. Ми починаємо наш Р про ранок. І тепер відсвистуємо всі свята, які сьогодні причаїлися. Сьогодні день Ніколи Тесли, той самий хлопець, який винайшов майже все, окрім спокою в душі. Він міг би з легкістю зарядити айфон силою думки, але просто встиг раніше за Apple. Одразу за ним день не наступіть на бджолу. Якщо ви сьогодні бачите бджолу, не панікуйте, просто покладіть їй серветку і скажіть: сестро, я не ворог, я просто дорогою до кав'ярні йшов. Далі, день племінниць і племінників. Це саме той день, коли ви згадуєте, що комусь колись обіцяли подарувати Лего, ще у дві тисячі вісімнадцятому. Ну от, настав час, блоки кличуть. І підключаємося до Всесвітнього дня енергетичної незалежності. Це коли чайник кипить сам без вимог і залежностей. Це коли ти сам собі генератор радості, навіть якщо в тебе всередині тільки дві пальчикові батарейки та трохи кави. І нарешті день вдячності капібарам. Бо капібара – це той друг, що не просить нічого, але завжди готовий посидіти поруч. І навіть якщо ви йому нічого не винні, він усе одно пробачає, бо капібара не тримає зла, вона тримає баланс і апельсин. Що по іменинах? Сьогодні можна сміливо вітати Антона, Георгія, Данила, Леонтія, Нестора, Олександра, Петра і Степана. Хлопці, нехай у вас сьогодні все буде як у капібари, спокійно в басейні і з ананасом. І про прикмети. Якщо каштани почали жовтіти, спека відступає, але повільно, як кіт, якого ви намагаєтеся витягти з-під дивану. Якщо на небі кучеряві хмари, значить погода вирішила зробити собі локони і, можливо, фотосесію на інставезор. Що не можна робити? Сьогодні не можна лаяти дітей, навіть якщо вони вирішили пофарбувати хом'яка в синій. Також не можна лінуватися, смітити або влаштовувати домашній Чорнобиль. І, будь ласка, помийте тарілку, тарілка теж має право на гідність. А тепер про те, що нам обіцяють зірки. Тож Овен сьогодні не на часі відкривати портали в інші виміри, обмежтеся пошуком зарядки. Телець вам світить несподівана розмова з холодильником, він, до речі, вже знає. Близнюки, вас чекає подорож, не фізична, а внутрішня, у шафу. Шукайте другу шкарпетку. Рак, обережно з дзеркалами, сьогодні вони можуть відбивати не те, що ви думаєте. Лев, вас сьогодні побоюється навіть сонце, воно знає, хто тут альфа-промінь. Діва, ви сьогодні знову зробите чек-ліст для чек-лістів. Це нормально, головне дихайте. Терези, важливо сьогодні не вимірювати, а відчувати, наприклад, висоту батона в магазині.
Скорпіон, ви сьогодні небезпечні, особливо якщо у вас є степлер. Стрілець – день ідеальний для нових починань, наприклад, грати на ложках. Козиріг, сьогодні у вас зустріч із самим собою. Спойлер, ви запізнитесь. Водолій, ви сьогодні канал не ТБ, а космічний. Просто не забудьте Wi-Fi включити. Ну і риби, вас потягне у світ мрій. Але пам'ятайте, там не працює банківська карта. Ну що, панове, а тепер про головне. Сьогодні четвер. Для когось це звичайний день між середою і п'ятницею, але є ті, хто вважає четвер найкращим днем у тижні. І, можливо, вони мають рацію. Четвер – це як вираз обличчя перед важливою зустріччю. Уже не паніка, але ще й не ейфорія. Це час, коли ви стоїте на межі. З одного боку тиждень, з іншого можливість усе змінити до п'ятниці. Це день для рішень, не обов'язково великих, але справжніх. Поставте собі питання, що я можу зробити сьогодні, щоб вечір не був змарнованим. Може нарешті вимкнути серіал на півсерії раніше, або на одну думку глибше подумати, або просто сказати собі «я цінний, і навіть якщо мій день не ідеальний, я зроблю його живим». Четвер – це шанс, а ви його причина. Ну, а я, в свою чергу, дякую вам, що ви були зі мною цього ранку. Пам'ятайте, навіть футбольний свисток сьогодні святкує. А це значить, і вам можна трошки посвистіти в душі. До зустрічі завтра в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.